Добрий вечір, господарю, добрий вечір, ми принесли Богу дари.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Щотижнева оперативка міського голови Руслана Марцінківа розпочалася колядками і щедрівками.
Радуйся, радость твою поспіваю, син бо печаль мою всю услаждаю.
Напередодні старого Нового року обрядові українські пісні виконував дитячий вокальний ансамбль «Дзвіночки». Юні таланти також колядували англійською мовою. Опісля Руслан Марцінків вручив юним колядникам солодкі подарунки та привітав усіх присутніх з різдвяними святами. Між тим, так званий другий Новий рік українці святкують в ніч на чотирнадцяте січня. Додаткове свято пов'язане зі змінами літочислення, яке відбулося ще минулого століття. В цей день колядники ходять від хати до хати і щедрують, бажаючи господарям всіляких гараздів і благ.
Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерно, новий рік, щоб був з добром, щоб вам ся родило жито, пшениця і втіха, щоби всі були здорові, а нам грошей півміри.